Божі слова на кожен день. Його робота в плоті має першорядне значення, про що говориться у зв'язку з цією роботою, і в кінцевому підсумку роботу завершує саме втілений Бог, а не дух. Дехто вірить, що Бог може в якийсь невідомий час прийти на землю і з'явитися людині, після чого він особисто буде судити все людство, по черзі випробовуючи кожного, нікого не залишаючи осторонь. Ті, хто думає таким чином, не знають цієї стадії роботи втілення. Бог не судить людину поодинці, і Він не випробовує людину поодинці. Чинити так не було б роботою суду. Хіба розбещеність усього людства не однакова? Хіба сутність усього людства не одна й та ж? Засуджується зіпсована сутність людства, людська сутність зіпсована сатаною і всі гріхи людини. Бог не судить дріб'язкові й незначні помилки людини. Робота суду є репрезентативною, і вона не проводиться спеціально стосовно окремої людини. Радше це робота, у якій судять групу людей, щоб представити суд над усім людством. Особисто виконуючи свою роботу над групою людей, Бог у плоті використовує свою роботу, щоб представляти роботу над усім людством, після чого вона поступово поширюється. Так само відбувається робота суду. Бог не судить певний тип людини або певну групу людей, але замість цього судить неправедність усього людства, наприклад, протистояння людини Богу або нешанобливе ставлення людини до нього, або втручання людини в роботу Бога тощо. Те, що засуджується, це суть протистояння людства Богу, і ця робота – це робота завоювання останніх днів. Робота й слово втіленого Бога, засвідчені людиною, це робота суду перед великим білим престолом в останні дні, який людина уявляла собі в минулі часи.
Робота, яку наразі здійснює втілений Бог, це саме суд перед Великим Білим престолом. Утілений Бог сьогодення – це Бог, який судить усе людство в останні дні. Ця плоть і його робота, його слово і весь його характер – це вся його повнота. Хоча обсяг його роботи обмежений і не зачіпає безпосередньо весь усесвіт, суть роботи суду полягає в безпосередньому суді над усім людством не тільки заради обраного народу Китаю і не заради невеликого числа людей. Під час роботи Бога в плоті, хоча обсяг цієї роботи не охоплює весь усесвіт, вона представляє роботу всього Всесвіту. І після того, як він завершить роботу в рамках роботи своєї плоті, він негайно поширить цю роботу на весь усесвіт, так само, як Євангеліє Ісуса поширилося по всьому Всесвіту після Його Воскресіння й Вознесіння. Незалежно від того, чи це робота духа або робота плоті, це робота, яка виконується в обмежених рамках, але яка представляє роботу всього Всесвіту. В останні дні Бог звершує свою роботу, з'являючись у своїй втіленій ідентичності. І Бог у плоті – це Бог, який судить людину перед великим білим престолом. Незалежно від того, чи є він духом або плоттю, той, хто здійснює роботу суду, це Бог, який судить людство в останні дні. Це визначається на основі його роботи, і це не визначається на підставі його зовнішнього вигляду або декількох інших чинників. Хоча в людини є уявлення про ці слова, ніхто не може заперечувати факт суду втіленого Бога й завоювання всього людства. Незалежно від того, що про це думає людина, факти, врешті-решт, є фактами. Ніхто не може сказати, що робота здійснюється Богом, але плоть – це не Бог. Це нісенітниця, бо ця робота не може бути виконана ніким, окрім Бога в плоті. Оскільки ця робота вже завершена, після цієї роботи робота Божого суду над людиною не з'явиться вдруге. Бог у своєму другому втіленні вже завершив усю роботу всього управління, і четвертої стадії Божої роботи не буде.
Оскільки під судом перебуває людина, людина, яка є з плоті і яку було розбещено, і безпосередній суд проводиться не над духом сатани, то робота суду здійснюється не в духовному світі, а серед людей.